Так, привіт, читатели блогу webplus.ru. Сегодня я вам расскажу о способах накрутки социальных сетей. На даний час у нас всего лишь три. Ну, наш список буде обновлятися, і на нашому сайті ви узнаєте більше інформації, ну, більше, ніж трьох способів накрутки. Також на нашому сайті буде в рубриці "Соціальні сети", просто рубриці "Соціальні сети", буде також спосіб накрутки соціальної сети з допомогою програм. Ну, це вже проговоримо в іншому відео. Так, перше місце у нас займає сайт Олайк. Він займає, скажімо так, 12 місце в інтернет-статистиці Live Internet в категорії безплатно. Це все-таки 12 місце, це, ну, вам не що-небудь. Так, ось цей сайт. Ну, як авторизуватися, я думаю, всі зрозуміють. Я вже авторизований. І так, як тут заробляти самі внутрішню валюту сайту, тобто лайки? Є два способи доступних, так як що з коментарями і голосуванням ведеться обновлення, наверное. І так, давайте поставимо лайк. Бачимо, що нам плюс 1 за задання і на 14. І за групу вступимо в групу, це вже група йде чуть-чуть дороже. Вступаємо. Закриваємо. І бачимо плюс 2 лайки. Щоб накрутити свою страницю или групу, ви нажимаєте, тут у нас буде розвернуто, у нас "заказать ВКонтакте", і тут подписчики для группы, друзья, комментарии, пост. І так далі. Ну, мені цей сервіс нравится тільки тим, що тут також можна накручувати Facebook, скоро буде Instagram, YouTube, Twitter, Одноклассники, ну, буквально всю соціальну сеть, будь-яку соціальну сеть. Дуже просто в використанні, саме головне, багато є рекламодателей. Тобто задань тут повно, скажімо так. Якщо нажать вступить в группу, взять все, посмотреть группы, ну, доволі багато. І він постійно кожної, скажімо так, кожних 5 секунд обновляється цей список. Давайте розглянемо інший метод. Це у нас TurboLiker. Он займає у нас друге місце нашої статистики. Так, смотрим. Статистика його показує більше 23 тисяч вчора, наприклад, більше 23 тисяч посетителей сайта. Це також доволі таки непогано. Нравиться мені цей проект тим, що, тобто, баланс оцей, да? Ну, в ньому, скажімо так, більше ми можемо заробити, ніж на самому сайті Олайк, так як за вступлення в групи, да, ми бачимо підписатися.
Тут платять біля 7 лайків, 6, 4, я бачив до 10, 15, 20, це залежно від рекламодателей. А ви, коли тим часом розкручуєте свою групу, ви також можете ставити, от, наприклад, 7. Ну, ціна за вступ в групу буде 7, да? Но тільки, ну, вона буде займати перше місце. Но ви можете також поставити ціну за вступлення в групи одиничка, тобто один лайк. Це внутрішня валюта сайту. І ваша група просто буде в кінці, скажімо так, самої. Ось бачимо, що відкрито 150 груп. Тут доволі багато. І ціна 2 лайка, да? Це тобто ще ваша група буде ще нижче в списку заказу. Тут так само доволі все просто. Нажимаємо ось на групу, нажимаємо «Выполнить». Або ще раз. А, тут, я забув. Извиняюсь. Нажимаємо на саму надпись групи, тобто або статистику, ну, тобто короткої групи или кнопку підписатися. Ну, я нажимаю тако. Відкривається на група. Підписуйтесь і закривайте. Все, бачимо, все автоматично нам добавилось. І також таким быстрым образом ми ось заробляємо собі на баланс лайки. І ось ми бачимо, що буквально за пару секунд ми заробили 14 лайків. Це доволі таки быстро, скажімо так. Також цей сервіс нравиться тим, що тут можна накручувати YouTube, тобто просмотры, лайки на YouTube, подписчики на YouTube, коментарі в соціальних сетях, вопросы, группы, подписчики, друзья, распоты, лайки, ну буквально все. Скажімо так. І ціни на средства тут також низькі. Ми бачимо, що 420 тисяч лайків всього лише за 12 тисяч рублей. Це одна копійка за 3 лайки. Так, ну і давайте розглянемо інший проект. Це у нас Likes. Давайте вийдемо в нього. Не заходимо. Ну, цей сайт займає всього лиш нашу третю ступеньку, так як тут дуже мало рекламодателей. Дуже мало заданий. Ну, звісно, вже обновляється кожного дня, ну все ж таки.
Що є, то є. Ну, більше інформації про ці сервіси ви можете знати на нашому сайті. Також будуть відеоролики зняті про кожен проект, як на ньому, ну, повністю від входу на проект і аж до розкрутки вашої групи. Повністю список також буде обновлятися. І не забуваємо заходити на наш сайт, ставити лайки на відео, підписуватися на наш канал. І також ви можете знати, як накручувати автоматично ваші групи, тобто всього скачавши програми і запустити їх.